Скабєєва готується зустрічати освободителей, Буданов – губернатор Білгородської області, а в Білгородській Народній Республіці почалася гражданська війна. Мережа вибухнула мемами після заяви російських добровольців про звільнення кількох населених пунктів на Білгородщині. Українці у соцмережах одразу відреагували на події у прикордонному російському регіоні. Користувачі соцмереж масово жартують про приєднання Білгородської області до України і відокремлення від Росії. Також люди активно жартують на тему, хто ж очолить так звану БНР і якими будуть перші кроки нового керівництва. А хтось взявся вгадувати, чим події в БНР могли б бути корисними для України і хто стоїть за тим, що відбувається в російському регіоні. Тим часом на самій Білгородщині паніка. Жителі прикордонного селища Грайворон виїжджають подалі від району боєзіткнення. У місцевих телеграм-чатах жителі Білгородщини нарікають, що начебто ЗСУ перейшли всі можливі червоні лінії, дорікають Шойгу і взагалі не розуміють, як таке може бути. Нагадаємо, що вранці 22 травня російські добровольці заявили про звільнення деяких населених пунктів у Білгородській області. Вони закликали жителів прикордонних російських регіонів залишатися вдома і не чинити опір.